Лондонська поліція продовжує з'ясовувати причини смерті популярної британської співачки Емі Вайнхаус. За попередніми припущеннями, Емі померла від передозування наркотиками. Світову славу Емі Вайнхаус приніс її другий альбом, за який серед багатьох інших відзнак вона отримала 5 найпрестижніших у США музичних нагород Греммі. 27-річна поп-діва якраз працювала над своїм третім альбомом, вихід у світ якого сама виконавиця вже не побачить, розповідає Марія Юнко.
Приголомшені фани та вбиті горем батьки Емі Вайнхаус зібралися на півночі Лондона біля будинку, де минулої суботи загинула співачка.
Amy was about one thing, and that was love.
Все життя Емі було про любов. Вона присвятила його родині, фанатам та друзям.
Family and her friends.
У своїх піснях вона поєднувала ретро та найсучасніше, трохи джазу та хіп-хопу, трохи власного новаторства. Ще у підлітковому віці донька лондонського таксиста Емі Вайнхаус стала казково популярною, отримавши 6 престижних музичних нагород Греммі за останній альбом. Один з її найбільших хітів – «Реабілітація». Втім, за блискучим підйомом на вершину слави слідувала важка залежність від наркотиків та алкоголю. Кілька тижнів тому менеджери скасували європейське турне співачки після того, як вона з'явилася на концерті у Сербії у нетверезому стані. Співачка неодноразово проходила лікування у реабілітаційній клініці. Однак залежність обірвала зіркову славу та життя 27-річної Емі Вайнхаус. У такому ж віці і з цієї ж причини з життя пішли такі виконавці, як Джимі Гендрікс, Джим Моррісон, Дженіс Джоплін та Курт Кобейн. Їхні приклади свідчать, що поруч із великим талантом і славою крокує і велика спокуса, яка іноді, на жаль, приводить до фатального фіналу. Марія Юнко, Голос Америки.